Час новин на М-Студіо з повідомленнями середи. Наш вечірній випуск і в ньому про таке. Спільними зусиллями в Мукачеві створили фонд допомоги закарпатським бійцям, реабілітація після бою, лікування в Мукачівському шпиталі. Мукачівський виконком, готовність до зими бюджетних установ. Міські питання в Ужгороді обговорили нагальні проблеми. Зміни клімату та їх вплив на міське середовище, круглий стіл в Ужгороді, стрітбол, динамічні змагання в Мукачеві, боротьба за першість, міжнародний футбольний турнір. Розпуск парламенту та призначення дострокових виборів до Верховної Ради. Так розпочався новий тиждень. Нагадаю, що двадцять п'ятого серпня Петро Порошенко ухвалив рішення про розпуск Ради. Офіційний документ про розпуск та призначення виборів парламенту нового скликання на двадцять шосте жовтня тільки тепер оприлюднено на сайті президента України. Варто додати, що вибори будуть проведені за принципом п'ятдесят на п'ятдесят. Слова люстрація та покарання нечесних на руку політиків за останні півроку не втратили актуальності, позаяк жодних конкретних дій у цьому напрямку зроблено не було. З цього приводу народний депутат України Віктор Балога висловив думку, що дехто намагається використати люстрацію як елемент політичного процесу, а не інструмент очищення влади. Щодо люстрації, то її політик не боїться. Цитата: «Мій голос стоїть під люстраційним законопроектом про очищення влади. Ні в Компартії, ні в комсомолі участі не брав. За одіозні закони партії регіонів як народний депутат не голосував ні за диктаторські законопроекти, ні за бюджет Азарова Януковича. Тому, на відміну від двох третіх Верховної Ради нинішнього скликання, люстрації не те, що не боюся, а проголосую за найжорсткішу її редакцію». Кінець цитати. Політик також наголосив, що зараз поняття очистки влади використовуватимуть для власного піару, а не для конкретних кроків. Та люструвати зрадників, злочинців та сепаратистів з мандатом можна було давно, проте цього не зроблено, а людей продовжують дурити. За приблизними підрахунками, які оприлюднили в Міністерстві внутрішніх справ України, на сході в гарячій зоні воює близько п'ятнадцять-двадцять тисяч проросійських і російських бойовиків, з якими борються українські силовики. Точну кількість бойовиків назвати не можна, адже терористи постійно здійснюють ротацію та отримують поповнення. Практично щодня силовики та прикордонники фіксують випадки прориву кордону військовою технікою та кадровими військовими федерації, які беруть безпосередню участь у боях. Більше п'ятисот тонн гуманітарного вантажу, які відправили із Закарпаття на схід України, дісталися пункту призначення. Закарпатські овочі, фрукти, консервація та питна вода – все це у двадцяти вантажівках вже розвантажують та передають тим, кому це конче потрібно.
Доїхали ми добре, без ніяких пригод, тобто все було спокійно, вітали нас по дорозі. Вже розгружаємо десь четверту вантажівку з цією гуманітарною допомогою. Наразі є ще буквально дванадцять машин, які треба ще розвантажити.
Зібрали та відправили гуманітарний вантаж за ініціативи народних депутатів від Закарпаття. Супроводжувати допомогу для тих, хто живе в зоні АТО, зголосилися волонтери. Як повідомив з місця події кореспондент «Часу», ситуація на передовій залишається напруженою, проте в контрольовані українськими силами містах повертається мир, а люди повертаються до звичного ритму життя.
Ми знаходимося за десять кілометрів від початку проведення зони АТО. сорок кілометрів від нас знаходиться Донецьк. Тут ситуація є така трошки неспокійна, так як бачимо, тут по дорозі ми приїжджали і бачили дуже багато блокпостів, буквально шість чи сім. Тут їздять конвої воєнні, проводяться навчання і подекуди пролітають гелікоптери воєнні, які виконують свою бойову задачу.
Нагадаю, що на початку тижня із Закарпаття рушила гуманітарна колона на схід. Акція носить аполітичний характер. На цьому допомога не завершується. Так, в Мукачеві створили благодійний фонд допомоги закарпатським військовослужбовцям, які захищають країну на сході. Новостворений фонд має свою раду, рахунок, а його головна мета – забезпечити захисників всім необхідним. Як формувалась організація допомоги, бачила і наша знімальна група.
Мукачівці неодноразово допомагали військовослужбовцям-землякам. Близько п'яти організацій по всьому Закарпаттю збирали гуманітарку. Та окрім цього, до мукачівської влади неодноразово звертались вояки з новими потребами. В бюджеті на подібну допомогу не передбачено жодної копійки, а відмовляти захисникам, які борються та гинуть за нас, влада не може. Тому міському голові, його помічникам та радникам, депутатам міської та обласної рад доводилось шукати гроші і залучати до фінансування підприємців та інших заможних людей. Тепер же створили фонд і офіційно його затвердили.
Щоб не треба було звертатися і не знаєш деколи до кого. Ми з підприємцями сьогодні прийняли рішення, що ми створюємо один благодійний фонд, який буде поповнюватися коштами як з боку юридичних осіб, так і фізичних осіб. І ми не встановлюємо таксу, яку це суму. Кожний по своїй можливості, але з відповідальністю того, що якщо ми не будемо кормити свою армію, то будемо кормити чужу.
Аби все було чесно і прозоро, кошти будуть перераховувати не готівкою. Представники банківських структур, юристи, що приєднались до ради новоствореного фонду, знайшли найефективніші способи швидко та без втрат використовувати зібрані гроші на потреби армії. На що саме будуть витрачати кошти, сказати важко. Все залежить від нагальних потреб військових. Очолив фонд Іван Білашин, який добре розуміється і в фінансах, і в організаційних питаннях.
Ми е, максимально зробимо все, щоб люди, які люди, чи то керівники, чи то підприємці, віддаючи ці кошти, були е, щомісяця повідомлені про результат, куди направлені Як використані цей фонд для того созданий, щоб не розпорошувати ці кошти по міністерствам, відомствам, які ніяк не можуть дійти до тих людей, які воюють, а були направлені кошти персонально до тих підрозділів, які потребують ці кошти.
Внески у фонд не примусові і точної суми внеску не визначено. Але чим більше людей до нього долучиться, тим більші шанси на позитивний результат у солдатів на Сході. Про закупівлі фонду і їх доставку в гарячі точки присутні пообіцяли звітувати щомісяця.
Неоголошена війна на сході країни щодня забирає життя наших військових та добровольців. Багато хлопців отримують поранення на полі бою, опісля на них чекає лікарняне ліжко. У Мукачівському військовому шпиталі лікують понад тридцять бійців, що отримали поранення в зоні АТО. Спілкувалися з ними наші кореспонденти.
Бійці, які отримали поранення в зоні АТО і зараз перебувають на лікуванні в Мукачівському військовому шпиталі, небагатослівні. Віталію роздробило ногу під Луганськом.
Попал под артобстрел. Осколками ранило ногу. В принципе, все.
З поля бою до Харкова, потім до Львова. Тепер у Мукачеві проходить реабілітацію. Травма серйозна, про це Віталій знає.
Не знаю, долго. Пока кости срастутся. Поэтому не знаю, сколько и минимум два-три месяца ходить только с этим железом. А дальше видно будет по состоянию здоровья.
В іншій палаті лежить Василь Зубанич, майор Збройних сил України. Його історія майже ідентична попередній.
Виконуючи поставлене завдання, потрапили під артобстріл, в ході чого отримав осколкове поранення ноги. Ну і в подальшому був направлений в, в шпиталь Харківський, з Харківського у Львовський, Львовський вже Мукачівський.
У шпиталі бійців намагаються забезпечити всім необхідним.
На даний час у нас знаходиться шістнадцять військовослужбовців, які повернулися з АТО і отримують адекватне медичне лікування, от, повноцінне лікування. От, вони проходять медичну реабілітацію, от, і продовжує, продовжують лікування, от, і за межами нашого шпиталю.
Загалом у шпиталі із пораненнями, отриманими в зоні АТО, лікувалися понад п'ятдесят чоловік. двадцятьох уже виписали, більше тридцяти перебувають на стаціонарному лікуванні.
Лікування вони проходять тут не тільки якби фізично. От, з ними зараз працює група волонтерів на чолі Наталії Цезар, от, відома дуже психолог, потім Мирослава Пилипчинець, Ірина Шуляк. От, проходять з ними, якби, проходить з ними психологічна реабілітація, я з ними особисто теж психологічно кожен день працюю. От, дехто з них йде на розмову, на контакт, дехто не хоче, не бажає. Чому? Тому що я вважаю, що не ко-, не кожному приємно згадувати, як, ну, у нього на очах гибли його бойові друзі, побратими.
От, і дехто з них отримав не тільки фізичні рани, але також і моральні.
Неабияку підтримку пораненим надають волонтери та активісти.
Волонтери передають і фрукти, солодощі, от, допомагають і не тільки, кажуть, матеріально, ще й морально, приходять, підтримують, просто розмовляють з ними. Дуже приємно, що народ Закарпаття, народ Мукачева не залишається осторонь, допомагає, дійсно допомагає.
Хоча подібних історій, як у Віталія та Василя, по Україні можна назбирати сотні, а то і тисячі, проте за кожною з них стоїть людина, особистість із своєю долею, переживаннями та бажаннями, та об'єднує їх патріотизм та відданість службі у Збройних силах України.
Підготовка підприємств міста до осінньо-зимового періоду, готовність шкіл до нового навчального року, фінансові та економічні проблеми сьогодення – все це обговорювали на черговому засіданні Мукачівського міськвиконкому. Про що ще говорили з подробицями Олександр Поліщук.
Найбільш болюче питання у підготовці підприємств міського господарства до зими – чим опалювати приміщення. Роками боролись за газифікацію, тепер прийшов час відмовлятись від цього виду палива.
Проблема з можливістю переходу на альтернативні джерела опалення. Це буде стосуватися практично всіх галузей, в тому числі освітньої галузі. Це буде залежати від того, наскільки ми зможемо використати бюджет розвитку, тому що безкоштовно ми не перейдемо на альтернативні джерела.
Звісно, що за кілька місяців замінити опалювальне устаткування в комунальних установах практично неможливо, але зволікати із цим також не варто, зауважив міський голова. Крім того, є і інші аспекти життєдіяльності міста, які також потребують підготовки до зими.
Залишилось запастися нашому комунальному підприємству ремонтно-будівельного управління ще сипучими матеріалами, це в першу чергу сіль. На сьогодні і так є невеличкий запас, завдячуючи м'якій зимі минулорічній. Для першого, як кажуть, етапу ми маємо зустріти чим зиму.
Після заслухали інформацію про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за перше півріччя поточного року.
За звітний період частка реалізованої продукції міста в цілому в загальнообласному показнику становила дванадцять і чотири відсотка. Рівень середньомісячної заробітної плати перевищив загальнообласний показник на один і дев'ять відсотка і склав за півріччя дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень для юридичних осіб.
Незважаючи ні на що, аналітики звітують про розвиток міста, але все це тільки на папері. Казначейство продовжує частково платити за платіжними дорученнями міськвиконкому.
Так виходить, що ми повертаємося до дві тисячі восьмого, десятого років, коли замість грошей працювали папірці, так звані протоколи.
Дохідна частина бюджету міста виконана майже повністю. Одна із складових доходу міста постійно шкутильгає, а саме податок з доходів фізичних осіб. Кажучи по-простому, податок із зарплати.
Я сьогодні наголосив і хотів би і через вас, через засоби масової інформації звернутися до підприємців, не платити заробітну плату в конвертах. Ми, як орган місцевого самоврядування, ту велику кількість підприємців перевірити не маємо можливість, тому в умовах, коли Україна знаходиться практично у стані війни, було б дуже патріотично все ж таки сплачувати сто відсотків податку.
Крім того, начальник управління освіти прозвітував про готовність шкіл та садочків до нового навчального року та опалювального сезону.
Ми маємо бути готові до того, що прийдеться внести зміни, зокрема у перенесенні осінніх канікул на зимові, весняних на зимові, ущільнення програмового матеріалу. Все буде залежати від тої реальної ситуації, яка виникне з газопостачанням, з тим, щоб ми могли дотримувати теплового режиму, з тим, щоб ми могли е, забезпечити нормальні умови для навчання діточок.
Обговоривши та затвердивши всі питання порядку денного, засідання міськвиконкому завершили.
У Ужгороді теж засідав виконком, де намагалися вирішити пріоритетні питання. Зокрема, на скільки відсотків виконано бюджет обласного центру, чи стане в Ужгороді на один цілодобовий заклад більше та коли не можна продавати спиртне. Дивіться в наступному сюжеті.
За підсумками півріччя фінансове управління міської ради представило звіт про наповнення бюджету. Серед способів збільшення дохідної частини – проведення роботи серед неплатників податків та підприємств із заборгованістю по заробітній платі. Другий напрямок – збільшення надходжень від використання комунального майна.
чотирнадцятого нуль сьомого чотирнадцятого року тринадцять дев'яносто вісім затверджено технічну документацію щодо нової грошової оцінки землі, чого ми довго добивалися, так що це дам, дасть можливість з дві тисячі п'ятнадцятого року отримати збільшення надходжень. Виявлено тридцять вісім випадків самовільного встановлення літніх терас. За результатами перевірок складено протоколи про адміністративне порушення на суму дванадцять і три тисячі гривень.
тридцять рекламних об'єктів було демонтовано через серйозні порушення, в тому числі через заборгованість. Після претензійної роботи переукладено договорів на встановлення реклами на загальну суму тридцять три тисячі гривень. Щодо надходжень, виконання загальної частини склало дев'яносто дев'ять відсотків. Різниця зумовлена неповерненням субвенцій із державного бюджету. За словами начальника фінансового відділу, розміри очікуваних надходжень згідно з постановою Кабміну були суттєво збільшені у порівнянні із минулими роками. Загалом же надходження до бюджету виконані на сто одну цілу вісім десятих відсотки, в тому числі перевиконання спеціального фонду більш як на двадцять відсотків.
На шість мільйонів гривень. Однак радості з того мало, тому що на сьогоднішній момент у нас вже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень наших міських, які в казначействі заблоковані, і ми не можемо ними розпоряджатися. Тобто ми перевиконуємо бюджет, маємо додаткові надходження в міський бюджет, але не можемо ці кошти спрямувати на ремонти міської інфраструктури.
Серед розглянутих робочих питань і питання про цілодобовий режим роботи одного з інтернет-клубів. Його рекомендували відкласти на довивчення, адже результати рейдів, що відбулися місяць тому, відносно цього закладу були невтішними.
О дванадцятій ночі ми були в цьому інтернет-клубі два місяці тому. Там були дітки, знаходилися, неповнолітні, малолітні, п'ятнадцять років, чотирнадцять. І навіть був складений протокол на власників і на адміністратора цього інтернет-клуба. Ось, але потім здійснились повторні перевірки, також були виявлені діти.
Члени виконкому пропозицію підтримали. Також підтримали пропозицію Віктора Щадея щодо заборони продажу алкоголю у закладах, окрім кафе, ресторанів, в період з одинадцятої вечора до сьомої години ранку.
В цих АБЦшках різних, де споюють людей, вона повинна бути заборонена, тому що це є вже для нас соціальною проблемою. І, і крім того, оці всі місця, де вночі торгують алкоголем, вони є зоною підвищеної небезпеки взагалі для мешканців мікрорайонів, де це розташовано, тому що постійно там вночі п'яні крутяться. Якщо це працює у Львові, і там показало свою ефективність, то, я думаю, так же ефективно буде працювати і в Ужгороді.
Рішення вступить в силу вже з восьмого вересня.
Вночі в Ужгороді було неспокійно. До оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу в ресторані, що розташований на Слов'янській набережній. На час прибуття пожежників уже горів дах, і вогонь продовжував швидко розповсюджуватися, позаяк будівля збудована з дерева. Локалізувати пожежу вдалося ближче до першої години ночі, а повністю ліквідувати о третій ранку. Травмованих та загиблих не було. Окрім цього, рятувальники запобігли вибуху газових балонів, що використовувалися в закладі для приготування їжі. Причина пожежі встановлюється правоохоронцями, як і остаточні збитки. У продовженні випуску часу на вас чекає наступна інформація. Зміни клімату та їх вплив на міське середовище, круглий стіл в Ужгороді, стрітбол, динамічні змагання в Мукачеві, боротьба за першість, міжнародний футбольний турнір. Чергова порція закарпатської контрабанди. На початку тижня поліцейський патруль області Саболоч-Сатмар-Берег, що в Угорщині, здійснював рейд поблизу кордону з Україною. Та близько другої ночі побачили, як з боку кордону в районі села Ченгері рухається підозрілий мікроавтобус. Зупинити його для перевірки не вдалося. Водій почав тиснути на газ і намагався втекти від поліції. Однак не впорався з керуванням і злетів з дороги. У салоні перекинутого мікроавтобуса було знайдено майже тридцять тисяч пачок сигарет без акцизних марок на суму двадцять чотири мільйони форинтів. Нагадаю, це не перший випадок переслідування контрабанди та затримки тютюну у цьому районі.
Зміни клімату та їх вплив на міське середовище. Саме таку тему сьогодні в обласному центрі обговорювали за круглим столом. Фахівці з Києва взяли за приклад Ужгород і розповіли, як змінюється міське середовище і як це впливає на життя городян. Крім представників обласних управлінь та громадських організацій, слухав столичних експертів і Андрій Білканич.
Зміни клімату можуть призводити до негативних наслідків, а тому людина повинна адаптуватися до них. Саме так сьогодні розпочалось засідання круглого столу з питання впливу кліматичних змін на міське середовище.
Зміни клімату вони можуть при, призводити до негативних наслідків, і адаптація має запобігати цим негативним наслідкам. Ну, це можуть бути і за, і засухи, і повені, і сплеск хвороб, яких в нас досі не було. І тому і в будівельних нормах, і в плануванні міста, і в плануванні зелених зон в майбутньому, або починаючи вже сьогодні, ми якось маємо замислюватися над цими питаннями.
Науковці стверджують, підвищення температури на планеті лише на два градуси викличе незворотній процес так званого глобального потепління. За останні п'ятдесят років температура вже підвищилась на один градус. Головна причина цього – урбанізація.
У містах формується своєрідна мікроциркуляція, так званий сільський бриз. Справа в тому, що центральна частина міста, там температура є дещо вищою, оскільки тепле повітря має здатність підійматися вверх, то на місце цього повітря із околиць підтягується холодніше повітря.
За останні шістдесят років в Ужгороді, як і в багатьох містах України, теж спостерігається підвищення температури повітря. І хоч Закарпатський обласний центр з гідрометеорології не займається цією проблематикою, але такий факт підтверджує.
Безпосередньо ми не проводимо якихось досліджень щодо змін клімату, саме як воно буде процес розвиватися в майбутньому. Ми не можемо сказати те, що буде в довготривалій перспективі. Для цього є науковці безпосередньо, які займаються цим. Дивлячись на дані спостережень за попередній період, а це шістдесят років, ми можемо сказати, що дійсно ми спостерігаємо певні зміни, зміни безпосередньо температурного режиму.
Знайти шляхи адаптації до змін клімату – сьогодні одне з головних завдань учасників круглого столу. Однак експерти наголошують, потрібно не забувати, що саме діяльність людини призводить до сьогоднішніх кліматичних подій.
Вуличний баскетбол стрітбол від звичайного відрізняється тільки кількістю учасників. За останні роки цей вид спорту набув неабиякої популярності. В Мукачеві навіть проводять змагання, куди щороку збираються любителі цієї динамічної гри. Побувала на них і наша знімальна група, і далі в сюжеті більше.
Ці змагання вже давно стали традиційними. Для учасників це випробування своїх сил в одному із напрямків баскетболу. Змагання влаштовують, аби підготувати команди до обласних та всеукраїнських змаганнях.
Это уже э, восьмое мероприятие, которое проводит наш ветеранский баскетбольный клуб «Импульс». Ну и второе мероприятие, которое мы проводим совместно с нашим молодежным баскетбольным клубом «Мукачево». Ну, цель, конечно, этого мероприятия, конечно, является пропаганда баскетбола. Одного из разновидностей этого вида спорта – уличного баскетбола. Конечно, пропаганда славных традиций мукачевского и закарпатского баскетбола. Пропаганда здорового образа жизни.
Цей захід для всіх присутніх – велике свято. Пан Олександр родом з Хмельницька. Суддею працює вже п'ятнадцять років. Радий запрошенню на ці змагання.
Это сейчас меня пригласили, я вообще живу в другом городе, но я в очень дружеских отношениях с организатором этого турнира, поэтому с удовольствием приехал в этот красивый город. Систему э, соревнований здесь э, э, предложили организаторы, и играем по стандартной схеме. На выбывание из подгруппы выходят две команды, дальше полуфиналы, финалы. Правила, обыкновенные правила стритбола, э, которые играются в Украине, в украинской стритбольной лиге три на три.
За правилами, один тайм триває десять хвилин. Учасники встигають пограти та отримати задоволення. Валентин щороку бере участь у цих змаганнях. Каже, хоче досягти великих висот у цьому виді спорту. І змагання для нього хороша нагода покращити свої навики.
Семь лет играю в баскетбол, очень хорошая игра для меня, очень люблю эту игру. Это игра, ну, считаю, для сильных людей, потому что нужно иметь выносливость и силовую очень подготовку большую.
Змагалися і дівчата. Пані Ольга каже, приємно щоразу збиратись і грати на хорошому рівні.
Мы сегодня играем не чисто женским составом, потому что в силу обстоятельств женщины многие не приехали на этот турнир, поэтому мы играем миксовый турнир, две женщины в команде, один мужчина. Четыре команды у нас. Этот турнир, он более такой зрелищный, популяризация баскетбола, направленный на то, чтобы как больше молодежи участвовала и играла в баскетбол.
Третє місце зайняла команда з Мукачева «Торнадо», друге – команда з Ужгорода «Блейк». А перемогу вибороли учасники команди «Титанік» з Ужгорода. Змаганнями залишились задоволені як учасники, так і вболівальники.
Боротьба за першість серед юних футболістів. Команди з Києва, Львова, Франківщини намагалися забити чим більше голів, аби здобути гідне місце на міжнародному турнірі, який провели на Ужгородщині. Хто переміг – далі в сюжеті.
Побеждает только он! Зірка, чемпион! Побеждает только он!
Ось такими закликами бадьорять себе перед грою юні футболісти з київської команди «Зірка». Приїхали на турнір з футболу з прагненням перемоги. Борються за п'яте місце і навіть не сумніваються, перемога в їх руках, а точніше – ногах.
Дуже хочемо. Вже дві команди виграли. Хоч ми не попали за перше місце грати, але треба ті ігри виграти.
А от з іншого боку поля ще одні сповнені надією на перемогу.
Вишневе!
Хлопці з футбольної команди «Вишневе» теж виборюють п'яте місце і здаватись явно не збираються.
Ну, года два вже тренувався я. Вже нормальний, готовий. Ну, буду забивати голи.
Хлопці як із Вишневого, так і з Зірки на Закарпатті вперше. Поки гості області чекають своєї гри, на лавах уболівальників сидить Віктор з Ужгорода. Він уже не переймається, переможне місце за його командою.
Бо ми виграли, зараз два нуль. Ну, я вже чуть-чуть забив гол.
Турнір проходить уже другий рік поспіль. У селі Бараниці на футбольному полі збираються команди з усієї України і не тільки. Якщо минулого року команд з інших країн було більше, то цьогоріч, на жаль, тільки три. Багато хто відмовився в зв'язку з політичною ситуацією.
На даний час у нас є і відвідали наш турнір. Це дві команди із Словаччини і одна команда з Румунії. Повинні ще були бути команди із Сербії, Угорщини, і Польщі.
Тим не менше, сімдесят шість команд таки вдалося зібрати. Вітають ідею проведення турніру і батьки юних спортсменів. Футбол – гра, що допомагає дітям знаходити між собою спільну мову. Гра командна та для загартування здоров'я, каже тренер футбольної команди ДЮСШ п'ятнадцять. Він привіз з Києва сьогодні чимало юних зірок футболу.
Дуже добре підготувалися, дуже гостинно нас зустріли. І зараз привезли сюди дві команди. Одна з команд бореться за тринадцяте-сімнадцяте міста, а перша команда буде боротися за перші міста. Ну, я вважаю це своїм призванням, тому мені, мені важко працювати, але воно приносить мені задоволення. Ця пра-, ця праця приносить мені задоволення.
Міжнародний турнір проходить протягом двох днів. Команди поділені на вікові категорії. Цьогоріч узяли участь у грі близько сімдесят шість команд.
Це останній матеріал на сьогодні та вже завтра в часі про таке. Спільні проекти, закордонна інспекція закладів дошкільної освіти Іршавщини, історичний обвал, як сприйняли закарпатці знецінення гривні, мінські угоди, що слід очікувати від білоруських домовленостей. Таким бачили цей день журналісти часу. На цьому все. Прощаюся з вами. Бувайте!